Що таке шиповидна мембрана та навіщо її використовувати для будівництва садових доріжок? Шиповидна мембрана – це рулонний матеріал. Виготовляється із поліетилену високої щільності. Для будівництва садових доріжок можна використовувати шиповидну мембрану двох типів. Перший варіант – це звичайна шиповидна мембрана, ну а другий варіант – це шиповидна мембрана із геотекстилем. В залежності від навантажень можна використовувати шиповидну мембрану щільністю від 400 до 600 грам на квадратний метр. Тож навіщо використовувати шиповидну мембрану? Вона дозволяє зберегти стабільність ґрунтової основи, підвищити несучу здатність всієї доріжки та виключити проростання бур'яну. А головне, шиповидна мембрана не дає накопичуватись великої кількості води під доріжкою. Монтаж шиповидної мембрани дуже простий. Головне пам'ятати декілька правил. І перше, що треба зробити, це зняти шар ґрунту глибиною 25 см. Далі трамбуємо ґрунт і укладаємо шиповидну мембрану. Якщо ми використовуємо шиповидну мембрану з геотекстилем, то геотекстиль має бути зверху. А якщо використовуєте звичайну шиповидну мембрану, то вона укладається шипами до ґрунту. Краї шиповидної мембрани між собою можна з'єднувати внахлест шириною 10 см. Далі засипаємо щебінь та пісок та укладаємо фінішне покриття. Замовити шиповидну мембрану можна за цим номером телефона.